Яка б не була важка ніч, а завжди є світанок. Наскільки можна передати цю красу камерою, я думаю, що так не зовсім можливо, бо у природи більш можливостей, чим у камери телефона. Кольори неймовірні. І зараз ми з вами побачимо, як прокидається сонечко. А заодно й подивимося, хто із вас дуже ранній і готовий зустрічати світанок. Погляньте, які чіткі лінії цих хмар. Вони навіть як приклеєні. Ранок доволі холодний, але люди збираються вже. І за пару хвилин ми з вами побачимо величезне диво нашого дня – світанок. Ой, хто тут до нас? Ти бачиш, які чіткі хмари? Знаєте, треба мати силу дійсно, щоб підійматися і виїжджати зранку, не лінитися, встати з ліжка і поїхати. Ми прокинулися сьогодні о 4:00, ну, зрозуміло чому, як завжди. І вирішили, що треба показати цю красу поближче. Кожен день ми записуємо самі собі програму, як бути, а ось і сонечко з'являється. Кожен день ми записуємо самі собі програму своїми думками, словами, ми формуємо реальність. Ми своїми думками ставимо собі обмеження, або навпаки, своїми думками розкриваємо собі можливості. І вибір кожної хвилини за вами. Бути вільним, літати, або нічого не робити, або просто заставити себе підняти з ліжка і піти дивитися цю красу. Або лежати і говорити, що в мене нема сил і в світі все тяжко. Ми своїми словами, думками формуємо свою реальність, і в тій реальності ми живемо.
Отже, сьогодні зустрічаємо найчарівніший світанок. Я давно не бачила таких хмаринок, тому вирішила вімкнути вам камеру, щоб ви побачили це неймовірне диво. Бачите, на обрії, я трохи збільшу зараз камеру, наскільки це, там маленькі такі червоні виходять, там прокидається наше сонце. Ось ці маленькі, бачите, як такі червоні, як промінчики. Через цю величезну товсту хмару виходить таке сонце. Сонце, ви ж пам'ятаєте, у всіх народів був, ну, це величезний Бог, да? Тобто це величезна енергія. І внутрішнє сонце є у кожної людини. І від того, як ми його заряджаємо, відповідно, така проєкція і відбувається, ну, від вас, да? Від вашого заряду проєкція в ваше оточення, в ваше життя. Хмара величезна, товста, а сонце, бачите, вибиває по пікселю, вибиває собі місце. І над синьою, і над верхньою хмарою вже такі рожеві, як вже не чорні, а рожеве світло. І верхні краї всіх хмаринок, дивіться, забарвлюються в рожевий такий, ну, бусково-рожевий колір. Десь рожевий, десь бусковий. І море сьогодні рожеве. Такий Барбіленд. О, я бачу, у нас вже 13 людей. Я трохи відійду. 18, всіх вітаю, всім раночку. Щасливого, приємного, класного дня. Нехай ваше внутрішнє сонце подолає будь-які перешкоди на вашому шляху. Нехай ваше життя буде теж таке красиве, гармонійне. Зустріти ранковий такий Барбі-день в рожевому морі – це щось дивно.
Хто вперше попав на цю трансляцію, мене звуть Світлана, канал Soul Power UA. Взагалі ми тут говоримо про астрологію, медитацію, про духовний свій спокій, свій стан. Тому приєднуйтесь. Це звуки все норм, це прибирають набережну. Ось, ну тут зовсім, бачите, який рожевий класний. Завдяки сьогоднішнім додаткам і можливостям ми можемо спостерігати, бачите, кинутись в будь-якій точці там країни або світа і побачити там світанок, зустріти з цими нашими неймовірними чайками. Ну от напишіть в коментарях, я зараз не бачу, можливо, хтось в повідомленнях напише потім після цього відео, хто бачив рожевий схід сонця. Всім гарного, спокійного дня.